Скільки коштує поміняти резину на ZEEKR нуль нуль один? Давайте вам розкажу. Після поїздки в гори на літній резині я зрозумів, що пора перевзуватися і шукати зимову резину. І тут я офігів. У мене стоять двадцять другі диски, і я вже догадувався, що це буде недешево. А літня резина взагалі спеціально для електричок. І коштує вона в районі чотирнадцяти тисяч гривень, і я вже уявляю, скільки буде коштувати зимова. Тому я записався за пару днів на сервіс, тому що зараз черги, і йдемо міняти резину. До речі, щоб пневма не пішла спати, в ZEEKR є обов'язкова кнопка, яку треба включити, режим домкрату. Саму резину я вибирав досить довго, тому що спершу хотів мішку, але насправді вона прям ну дуже дорога. Тому по факту було три варіанти: або брати Китай, але це буде щось дешеве, або брати мішку за сімдесят, ну або шукати щось середнє. Ну а собі я замовив нідерландську резину, як на мене, з дуже непоганими характеристиками. І коштувала ця вся історія сорок дві тисячі гривень, як на мене, ще досить по-божому. До речі, цікавий факт: китайці на сам диск клеють поролон для того, щоб зробити шумоізоляцію. Але мені здається, що воно трохи не так має працювати, і сам поролон має бути приклеєний до шини. Тепер давайте поговоримо про гроші. Заміна резини і всі потрібні махінації обійшлися в дві тисячі триста гривень. А також, щоб не возитися своєю літньою резиною, я залишаю її тут на зберігання. І за три-чотири місяці зберігання я заплачу ще дві тисячі гривень. Ну що ж, машина готова, а ми йдемо розраховувати за цю всю історію. І вийшло перевзути ZEEKR мені сорок шість тисяч триста гривень. В коментах напишіть, скільки ви потратили на свою машину, і зустрінемось в рекомендаціях. Па!